Усім привіт! На зв'язку лідери ДОЕНЦ Шурочка і Мася.
п'ятнадцяте квітня, в суботу, День довкілля в Україні. Це чудова нагода зробити корисні справи і долучитися до акції, що буде проходити в Україні в цей день.
На сьогодні це національне екологічне свято, яке відзначається щорічно в третю суботу квітня, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року.
Головна мета свята – підвищення рівня свідомості українців, питання, що стосуються збереження навколишнього середовища.
Щорічно влада, громадські організації, екологи закликають українців та всіх, хто піклується про природу, взяти участь у квітневому суботнику, висадці дерев, наведенню порядку на вулицях, у парках і скверах, озелененні територій, збиранні сміття, а також проведення різних конференцій та лекцій, які підвищують усвідомленість населення в екологічних і природоохоронних питаннях.
Довкілля – це всі живі та неживі об'єкти, що природно існують на Землі або в деяких її частинах. Земля, вода, повітря, флора і фауна – все це довкілля, на стан якого впливає маса чинників. Від кинутого на землю недопалка, папірця до величезного сміттєзвалища і височенних труб промислових комплексів, що отруюють димом мегаполіси. Від убитого заради бивнів слона десь у Африці до розорення степу на Донбасі.
Головну загрозу довкілля становить людина, її байдужість, безкультур'я і безмежна жадібність.
Другий рік у нас в країні йде війна. Кожного дня ми дізнаємося про нові й нові злочини, вчинені агресором. Серед них найбільшу загрозу для майбутнього України становить злочини проти довкілля.
На жаль, з кожною хвилиною військової агресії нашій державі завдається шкода екологічного характеру, на подолання наслідків якої потрібно буде десятиліття та надзвичайно великі фінансові ресурси.
Як і всі фронти, екологічний потребує нашої єдності. Рятувати довкілля можемо тільки ми. І поки воїни боронять нашу незалежність, волонтери забезпечать військову та соціальні потреби, ми, екологічно свідома молодь Донеччини, лідери екологічного парламенту Дон Енц, маємо вже зараз піклуватися про довкілля.
Тож закликаємо усіх долучитись до прибирання у містах і селищах, до електронного прибирання і відчистити кеш зі своїх гаджетів. У кого є можливість, посадіть дерева, квіти, щоб наша земля розцвіла різнобарвними фарбами. Давайте усі готуватись до відновлення України.
Бережіть красу землі і України!